Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую мойку таку від фірми німецької Scheppach, Scheppach, ну як по-різному її читають, я, можливо, неправильно читаю. Бачимо тут моделька HPC 1600 KIT. Якось так, можливо, неправильно. Так, по характеристиках бачимо 135 бар, 1,6 кВт, вага 8 кг, 420 літрів в годину. Шланг 5 або 6 метрів, якщо не помиляюся. Так, тут спочатку часто люди запитують, чи бере з відра воду. Бере, але я стараюся отак от кинути шланг, відро на повишення, тоді так би трошки затягнути ту воду, щоб пішов тиск, ну, щоб воно потиснуло, так би свого роду створити такий штучний цей. І стараюся, типа, перед тим як включати, от, трошечки пропустити, типу, свого роду пропустити, типу, ну, щоб воздух, щоб вигнати, виходить. Так. Все, тоді включаємо. Бачимо в комплектації дуже багата комплектація. Бачимо щітка для бруківки, бачимо така щітка для автомобіля, грязєва і звичайна щіточка. Так, пробуємо, по суті, щось мити. По суті, нема що мити, такого, щоб щось грязного, тому пробую, будемо так казати, прямо на гаражі, якісь свої відчуття передавати і так далі. Тому що так. Щоб ви розуміли, втримати не можу пальцями. Дуже-дуже, я би сказав, навіть має хороший тиск. В суті, досить зручно, досить зручний такий пістолет, досить зручний, я би сказав, маневрений. Далі що? Далі ставимо звичайну насадку. Ми бачимо, звичайна насадка. Зауважу, якщо з відра, то тиск падає. Відповідно, трошечки все одно якісь 5% 10 падає. Тут 135 бар за, ну, типу, вони пишуть, що є. Ну, я би сказав, що вони є, ті 135 бар. По суті, мойка дуже класна, як на мене. Так що всім дякую за увагу. Гарного дня, дякую, до побачення.